Знакомая женщина?
Старая знакомая.
Может быть, поужинаем у старой знакомой?
Я вам гарантирую, что все будет тайна.
Пожалуй, пожалуй.
Ведите нас к ней, таинственный незнакомец. Минуточку. Это наш друг.
Геннадій Андрійович, я от хочу вас запитати. Є у нас така шановна пані Фаріон. Ну, була про неї дуже така відома зараз у нас стаття, написана Анатолієм, Анатолій Жарій написав, що вона була членом ка пе ес ес. Коли прийшла до університету, Львівського університету Івана Франка на факуль... журналістику, на журналістику.
Ні, ні, не що, філологічний факультет.
Філологічний факультет, вибачте. От, і прийшла вона вже комуністом.
Вона була е- кандидатом. Був у ті часи, е, поступали в партію рік кандидатський стаж. Він міг бути продовжений, якщо там, скажімо, е, член партії, ну, як інші члени партії вважали, що йому ще потрібно рік там побути.
Так.
А потім через рік знову ж таки вже став повноцінним. Що мене зацікавило, особливо її виступи по телебаченню, так, ну, я би сказав, я не назвати їх гострими неможливо, це, ну, скажімо, прямо маразматичні в якісь, в якомусь, в якихось моментах. Оце з дітьми оцей виступ. Знову ж таки, розмови про музику, яку там заперечують в автобусах, я не знаю, але, по крайній мірі, я чув про це. Але останній, скажімо, випадок на великій політиці, де, ну, це вона веде себе не як нормальна інтелігентна людина, як баба, торгова базарна баба. Я найперше зустрівся в вісімдесят четвертому році село Конюшків Бродівського району. Тоді філологічний факультет і весь університет був направлений на роботу, як тоді направляли на місяць в колгосп. От. Там вона була старостою тоді е, групи, української групи філології. Так, після того, е, після колгоспу, ну, фактично ми з нею не стикались е, на заняттях, оскільки я не читав лекції, далі їх не було, там, скажімо, там Читали, по-моєму, історичний матеріалізм, вже інші викладачі, логіку, а це інші викладачі з кафедри.
Угу.
Просто зустрічались, бачили один одного. Я чув про неї, інші говорили студенти. Але щось конкретно сказати, ну, не можу, крім того, що я знаю, що однокурсники її не любили.
А
А чому? Ну, ну, мабуть, знаєте, коли староста повинен завжди писати, <laughs> та відмічати на заняттях, старосту ніколи не люблять. Так, так що це доля всіх старост. Далі зустріч у нас була. Я тоді е, був, ну, ну перед ге ка че пе я був е, першим членом комуністичної партії, який вийшов, подав заяву про вихід із партії, добровільний. Я приїхав із Польщі після певної розмови з моїми друзями-філософами, я прийшов до висновку, що я е, не е, повинен бути. Я написав заяву, але перед тим мене десь два роки пробували виключити з партії, вигнати з роботи. Не вдалося, бо для того, щоб вигнати з роботи з викладача, потрібно було виключити з партії. Неможливо вигнати з, з роботи члена комуністичної партії. Але щоб це було законно, то потрібно подати заяву. І цю заяву розглядає партбюро факультету. А я тоді прикріплений був до факультету філологічного. І було моє питання поставлено на засіданні парткому факультету. Головою партбюро, чи хто там председатель тоді був, я вже не пам'ятаю, була викладач, дочка, як я пам'ятаю, якогось генерала там. І другим членом партбюро була Ірина Фаріон. Крім того, було ще три чоловіки, крім в партбюро. Ну, председатель, ця жіночка, я її не пам'ятаю, і Ірина почали говорити про те, що його не треба розглядати, цю заяву, його треба виключити з партії. Ну, це було дуже смішно в кінцевому рахунку. Я подав заяву про вихід, і мене збираються виключати. І на це звернули увагу, кажуть, хлопці, та, говорять, ну як його можна виключати, він сам подав заяву. Ні, ні в якому разі. Ірина там розмахувала руками, вигнати його з партії, він не може бути членом партії. Ну, мені це надоїло, в кінці я піднявся, де й пішов. Більше я туди не...
Ну, вона себе поводила так, як і такий ярий комуніст, щоб вас іменно виключити, а не то, що ви самі хочете йти з партії, а щоб вас виключити.
Ну так, так.
Вона хотіла то показати.
Виключити за те, що так, так, так. Ну, розумієте, це було е, Ну, така фанатична якась, скажімо, поведінка. Ну, точно так, як вона зараз виступає на цих виступах, от точно так вона виступала і тоді.
Так. Вона виступала і тоді, так?
Да. Зараз вона виступає проти комуністичної партії, точно тоді від імені комуністичної партії, точно та сама поведінка.
Mm.
Розумієте? Нічого абсолютно нового. Вона була чи секретарем комсомольської організації до університету когось. Ну, щось вона в комсомолі там е, якось була.
Тобто вона е, йшла до комуністичної партії, так кажуть, там була піонером, потім була комсомольцем.
Що ми всі проходили. Ми були жовтенятами, потім піонерами, потім комсомольцями, а, а потім хто е, хотів, ставав членом партії, так би мовити, або хто рвався дуже.
Так.
Але ясна справа, що партію не приймали тоді просто так.
Просто так, так.
Так. Я знаю, що нас викладачів тоді була е, черга, і, е, собственно, я поступив в партію по протекції. Коли мова йде про люстрацію, ну то я думаю, Свобода повинна була подякувати мені, що я їм допомагаю е, очистити свої ряди. Ну правильно? Правильно? Якщо ви знайшли е, в своїх рядах того, хто проліз, то треба очистити. І це Свобода тільки очки заробила би на цьому, правильно? Чи? А не мовчати про те, що ось, або робити вигляд, що е, все-таки не було. Ну, зрештою, я прямо заявив в інтернеті, коли підняла, піднялась буча. Дорогі друзі, є суд сьогодні. Те, що я сказав, якщо це наклеп, то я дорого за нього відповім, якщо це наклеп. Дуже прошу, подавайте до суду. Але чомусь ніхто не подає до суду. Ну, як можна подати, якщо це правда? Что я хочу сказать? Должна быть э, налажена система контроля определенная. То есть, когда ты видишь, что уже полный подлец, то надо показать, что ты же подлец. Вот это. Если ты, скажем, лозунги сегодня, да, вчера был таким, то как тебе можно верить? Правильно? Правильно, да. Ну вот. Вот такие люди не, не должны быть. Их надо, ну, показывать, потому что он никогда не будет, в общем-то, честно. Знаете, мне нравятся э, идеалисты, хотя идеалисты делают э, революции и рубят голову, понимаете, но они уверены в этом. Они верят и считают, что это правильно. Вот. Их, их можно простить, ибо они не ведают, что творят, так сказать. Это в Библии написано. Но когда приходит человек и ведает, что творит, если он сознательно вчера говорил одно, а сегодня говорит абсолютно другое, причем с той же яростью, с той же яростью, в общем. Вот. Но то мы должны понимать, что он послезавтра будет говорить снова другое или третье и так дальше. Ну, такая, такова человеческая природа, наверное, увы.
Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица.
Avanti popolo, alla riscossa, bandiera rossa, bandiera rossa. Avanti popolo, alla riscossa, bandiera rossa, trionferà. Bandiera rossa trionferà, bandiera rossa trionferà, bandiera rossa trionferà, e viva comunismo e libertà.